Всім привіт! Хочу запропонувати вам Hyundai Kona 2020 року виготовлення. Перша реєстрація у 2021 році. Пригнане авто з Германії, має підтвердженого пробігу 68 тисяч кілометрів пробігу, має сервісну книжку, перебуває на офіційній гарантії та стає на офіційний сервіс Hyundai. Авто не має страхових випадків, проїжджає в економ режимі до 600 км відстані. До речі, наша співробітниця проїхала 650 км відстані на одному заряді акумуляторної батареї. Авто має 68 кВт батарею максимально. По комплектації підігрів сидінь, підігрів керма, великий дисплей, адаптивне світло, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Має також операційну систему BlueLink, яка підключена до автомобіля. Авто керується безпосередньо з телефону. Кому цікаво, ми знаходимося місто Київ, вулиця Оранжерейна, 1, City Car. До речі, в нас широкий вибір електрокарів. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня!